Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію 30 збройних конфліктів. Заснована в 1929 році полковником армії Української Народної Республіки Євгеном Коновальцем, Організація українських націоналістів стала провідною антимосковською силою в Україні на початку Другої світової війни. Головною метою ОУН було встановлення незалежної соборної національної держави на всій українській етнічній території. На початку війни ОУН починає направляти на територію України похідні групи, метою яких було організувати зі свідомих українців органи місцевого самоврядування. 10 лютого 1940 року організація розділилась на дві частини: ОУН під проводом полковника армії УНР Андрія Мельника, що займала більш помірковану позицію, та ОУН революційну, яку очолив Степан Бандера. Саме революційна гілка проголосила 30 червня 1941 року у Львові акт відновлення української держави. Окрім того, за наказом президента УНР в екзилі Андрія Лівицького від 20 червня 1940 року Тарас Боровець сформував та очолив Українську повстанську армію «Поліська Січ», яка в 1941 році сягала 10 тисяч бійців. 14 жовтня 1942 року ОУН та УПА «Поліська Січ» створили спільні збройні загони на Волині і Поліссі для боротьби з нацистами і радянськими партизанами. У 1944 році УПА досягла найвищого розквіту. Вона налічувала близько 30 тисяч бійців.
Відразу після приходу Червоної армії українські партизани взялися за бойові дії, які мали б запобігти створенню локальних комуністичних органів влади. Вони наносили несподівані удари по штабах, базах і окремих підрозділах окупантів. Метою цих нападів було поповнення запасів зброї, продовольства, а також знищення окремих лідерів комуністичного руху. Найгучнішою подією був напад на конвой командувача Першим українським фронтом Миколи Ватутіна, в результаті якого генерал був тяжко поранений та через місяць помер у київській лікарні. У відповідь на цю акцію НКВС почало переслідування українських повстанців.
Одна з найбільших битв УПА з регулярними радянськими частинами відбулася 21-25 квітня 1944 року в урочищі Гурби на межі Рівненської та Тернопільської областей. Тут було зосереджено близько 5 тисяч солдатів УПА. Сили противника налічували до 30 тисяч солдатів, підтримуваних артилерією і танками. Втрати УПА склали 100 осіб, а більшовиків – 900. Проте повстанці змушені були відступити. З метою нейтралізувати український визвольний рух на заході України 21 жовтня 1947 року була проведена операція «Захід», під час якої до Казахстану та віддалених районів Сибіру депортували понад 78 тисяч осіб. Активна збройна боротьба УПА проти радянської влади тривала до середини 1950-х років. За весь час спротиву через її лави пройшло до 400 тисяч осіб.
Підпіллям ОУН-Б і УПА в 1944-1956 роках вчинено понад 14 тисяч збройних нападів, в результаті яких було знищено понад 30 тисяч ворогів. 4 жовтня 2018 року Верховна Рада запровадила вітальне гасло ОУН та УПА «Слава Україні! Героям слава!» як офіційне вітання у Збройних силах України та Національної поліції.